Зима. Вийшов зараз в місто, трошки прогулятися. Ось такий у нас невеличкий парк San Bernardo, в якому раніше збиралися українці. Коли не було Фейсбука, коли не було оголошень, отут вони сідали на лавочках, отут, от, отут. От. І так знаходили собі роботу, знаходили собі знайомства, друзів. От. Зараз все це значно спрощено, і люди можуть ну, просто якби через інтернет, да, от, через магазини там якихось знаходять, або якщо ти вже говориш, можеш це зробити сам. Попереду Гіральда. Це частина комплексу собору Севільського, який є третім по величині в світі, в якому похований Крістобаль Колон, по-нашому Христофор Колумб.